Дружину Григорія Решетніка розвернули на польському кордоні, а сам ведучий, хоч і в Україні, та хейту отримує чимало. Концерти за кордоном, розкішні весілля та багатотисячні гонорари. Скільки ж насправді заробляє Григорій Решетнік? Про все розповідаємо вже за мить. Це канал OBOZ Life. Обов'язково підпишіться і не забудьте поставити вподобайку. Підписались? Тоді починаємо. Польські прикордонники відмовили у в'їзді дружині відомого ведучого Крістіні Решетнік. Про це вона розповіла у своєму інстаграм. Жінка з дітьми поїхала до Польщі на власному авто та в день поїздки оформила зелену карту. Дісталася кордону о 22:00. Втім, поляки не пропустили родину Решетніків, тож вони були вимушені повернутись в Україну. Що стало причиною відмови у в'їзді? Як розказала Крістіна, на заваді стали нові правила перетину кордону. З 1 січня 2025 року зелена карта вступає в дію з наступного дня після оформлення. Тож родині Решетніків довелося дочекатися наступної доби на українському пропускному пункті, аби потрапити до Польщі. Після інциденту жінка закликала підписників обов'язково перевіряти умови оформлення документів, щоб уникнути подібних ситуацій. До слова, поїхала жінка з дітьми на відпочинок у Домінікану. Багатьох користувачів мережі обурила така новина. Частина юзерів пишуть про недоречність такого відпочинку під час війни. Інша цікавиться, звідки ж гроші на дорогі подорожі. А когось турбує, де ж сам Григорій Решетник, та чи не поїхав зірковий ведучий разом з дітьми та дружиною на відпочинок. Точної інформації немає, але на першому відео Крістіни з відпочинку Решетнік відсутній. В своєму інстаграмі ведучий теж ніяких публікацій не робив. До слова, раніше Григорій Решетник вже втрапляв у скандали через виїзд за кордон під час війни. Згадаємо червень 23-го. Польща, концерт Бейонсе. Радісна Крістіна Решетнік публікує сторіс з арени, де серед купи натовпу присутній і її чоловік. Звичайно ж, українців обурило таке явище. В коментарях одразу почали писати наступне.
І я мріяв на концерт Бейонсе попасти. Але ви можете їхати за кордон, а я ні, хоча такий же громадянин України.
Не розумію цієї показухи, як дивитись на ваші відпочинки і здійснення мрій вдовам чи хлопцям, які воюють. Ясно, що треба жити життя, але можна і скромнішими бути без показухи.
Цікаво, а на війну тільки справжні чоловіки йдуть, а багачі жирують? Хоча б фото не виставляли. А що жінкам робити, хто втратив своїх чоловіків?
Чому ви кайфуєте, а решта України бідує?
Це образа і неповага до людей, які зараз на війні, захищають ваші дупи.
Пару закидали брудом в мережі. Згодом Решетнік став на захист дружини, написав, що хотів здійснити мрію своєї другої половинки. Відтак відвів її на концерт. Втім, ведучому не вдалося переконати шанувальників. Вони з більшою силою накинулися на зірок. Через деякий час Григорій Решетнік публічно прокоментував ситуацію в інтерв'ю Аліні Доротюк.
І тут ти думаєш, так, ми ж маємо право виїхати, я ж багатодітний батько. <laughs> Ми ж допомагаємо. Концерт Бейонсе. Я мрію, я все життя хотіла, поїхали. Ми перед цим я по роботі їздив в Європу також. Я просто навіть без Бейонсі виставив, а дружина зі мною, фото з...
Що це було за відрядження?
Це відрядження, це був якийсь захід. Знов таки, маю право виїжджати, я не порушую закон, не маю мотивації.
Захід робочий, заробити чи благодійний?
Є і благодійні, є і робочі.
Ну, тобто ти не приховуєш, що ти виїжджаєш час від часу в Європу, щоб провести корпоратив.
Так я ж не порушую закон. Да-да-да. Я заробляю гроші, щоб потім допомагати. Я живу в Україні, я витрачаю в Україні гроші, я плачу податки, я допомагаю військовим.
Попри все, користувачі мережі сприйняли вчинок Решетніка як насмішку над українським народом. Вони обурені тим, що пара не усвідомлює недоречність публікації таких постів під час війни. Деякі коментатори навіть закликали скасувати закон, який дозволяє багатодітним батькам виїжджати за кордон. Згодом Решетнік знову нарвався на хейт через те, що поділився з підписниками кадрами з Праги. Тоді, в серпні того ж 23-го, Крістіна з дітьми відпочивала на морі, тоді як чоловік залишився в Україні, однак в Празі зустрілися з декількох приводів. Григорій виїхав за кордон, аби зустрітися з родиною, побувати на дні народження у подруги сім'ї та, зокрема, провести це свято. Однак користувачі мережі не оцінили радісне відео телеведучого, зняте на заході. У коментарях під публікацією його розкритикували за черговий виїзд з України. Ще один скандал прогримів навколо Решетніка у жовтні 23-го. Тоді у Львові відгуляли пишне весілля екс-прокурора Ростислава Ільницького та колишньої працівниці ДБР Роксолани Москви, яке набуло резонансу в українському суспільстві. Ведучим заходу був Григорій Решетнік. Тоді користувачі мережі в коментарях просто рознесли шоумена за те, що він погодився на проведення такого мажорного святкування. Нагадаємо, весільний торт коштував 100 тисяч гривень. Гостей було аж 400. Сам захід проходив в елітному ресторані і загалом обійшовся в $1 мільйон. І це нічого б, якби не один нюанс. Молодята – державні службовці із офіційною зарплатою, на яку аж ніяк не відгуляти із таким розмахом. Крім Григорія, на святі були присутні ще Оля Полякова, Олександр Пономарьов та Дзідзьо. Як прокоментував згодом сам Решетнік, щодо пишного весілля у ведучого не виникло негативного передчуття. На святі він бачив військових, вишиванки, гості співали гімн, вшановували полеглих героїв хвилиною мовчання та кричали «Слава Україні!».
Григорій Решетнік зазначив, що не цікавився статусом та джерелом доходів молодят перед весіллям. На його думку, якщо люди вільно пересуваються та влаштовують свята, це означає, що правоохоронні органи не мають до них претензій. Ведучий пояснив, що не хотів публічно виправдовуватися чи пояснювати свою позицію у соцмережах, а прагнув дочекатися щирої розмови у форматі інтерв'ю. Згодом артист таки прокоментував вірусні відео, де він каже: «Гуляє вся країна» і все на часі, якщо в правильному контексті.
Давай, ні, давай ми оцю фразу. Все на час, якщо воно в правильному контексті.
Давай, кажи.
Весілля на 400 людей в цей час, воно в правильному контексті для тебе?
Дивись, це не моя відповідальність, не моя зона відповідальності, скільки гостей, тому що я запрошений професіонал згуртувати цих людей і провести це весілля. Більш того, на цьому весіллі присутні військові, на цьому весіллі ми збираємо донати для військових, ми співаємо гімн, ми кричимо «Слава Україні, героям слава», ми стоячи, робимо хвилину мовчання, ми постійно про це говоримо, тому що це весілля у Львові, по-іншому бути не може. Другий день в вишиванках, я ніколи нікого не виправдовую. Потім береться ось ця фраза, вирвана з контексту, тому що я, коли побачив, скільки людей, я сам здивувався. Я кажу, що таке враження, що сьогодні гуляє вся Україна. Це не говорить про те, що я думаю, це в контексті.
Якщо вже і весілля такі пишні, то, певне, гонорари теж привабливі. Яким же справді є дохід відомого українського ведучого? Бо крім корпоративів, весіль та свят не забуваємо і про одне з найпопулярніших шоу країни «Холостяк», яке, певно, приносить Решетніку чимало прибутку. За словами блогера-пліткаря Богдана Безпалова, орієнтовний гонорар Григорія Решетніка за ведення шоу та роль бренд обличчя «Холостяка 13» становить близько 400 тисяч гривень на місяць. Решетнік залишається незмінною фігурою проєкту, що гарантує йому стабільний дохід та високу впізнаваність. Блогер також зазначив, що сума цілком виправдана, адже процес зйомок – це складна і тривала робота, де учасники часто працюють майже без відпочинку. Тому не дивно, що ведучий оцінює свою працю відповідно до її складності. Сам же Григорій Решетнік про свої гонорари відкрито не говорить, але якщо спитати, то відповісти може, як от, наприклад, сталося у інтерв'ю Славі Дьоміну. Там мова йде про трохи інші суми, але тут хоча б можна про них почути напряму від ведучого.
Зараз твій заробіток на рік в середньому складає 150 тисяч доларів.
Я сподіваюся, що складає.
Ти сподіваєшся? Тобто ти.
Я сподіваюся на це, але я не рахую, не підраховую річний заробіток слов.
Окей, ну якщо в місяць, це десь приблизно 10 тисяч доларів.
Ну, я сподіваюся, що так.
Ти
Попри це, за словами самого Решетніка, він із родиною мешкає на зйомній квартирі. Втім, дохід нарешті дозволив зірковій родині взятися за зведення омріяного власного будинку. Він буде двоповерховим, площею понад 150 квадратів. Решетніки обрали котеджне містечко з охороною, бо безпека для них дуже важлива. Зараз дім на стадії штукатурних робіт.
Нагадаємо, що Григорій Решетнік здобув свою популярність завдяки роботі на телебаченні. Спочатку він став бренд-войсом багатьох проєктів. Більша впізнаваність прийшла до ведучого завдяки роботі у проєктах «Холостяк», «Холостячка» та загалом на телеканалі СТБ. Крім всього, викладає в Київському національному університеті культури і мистецтв на факультеті кіно і телебачення, де сам колись вчився. Щодо особистого життя, Решетнік разом із дружиною виховує трьох синів. Напишіть у коментарях, чи слідкуєте ви за життям телеведучого та що думаєте з приводу вище згаданих скандалів. З вами був канал OBOZ Life. Обов'язково підписуйтесь та побачимося з вами у наступних випусках.